Усім привіт! Ми раді вас вітати і вітаємо вас з новорічними святами, які вже пройшли, але новорічний настрій ще в нашому серці. Тому ми будемо сьогодні робити поробку, символ Нового року. І зі мною мої помічники, з якими ви вже знайомі, якщо дивилися минулі випуски, це Аліса і Артем.
Привіт!
І сьогодні будемо робити, як я вже сказала, символ Нового року. Аліса, Артем, як ви знаєте взагалі, який символ цього 2024 року?
Дракон?
Дракон.
Дракон. А якого кольору?
Зелений.
Зеленого.
Ну тут зовсім без підказок, <laughs> звичайно, зеленого кольору. Так, все правильно. Ви готові робити?
Так. Так.
Точно?
Так.
Тьома, ти готовий?
Так.
Так, спочатку вам потрібно взяти темного кольору листочки. Бачите, нам взагалі не дуже багато потрібно для цієї поробки. Такого, бери.
А, зелений.
Так. Тому все, що вам потрібно, це отакі різнокольорові, різного відтінку зеленого аркуші. Тепер вам потрібно зробити з нього гармошку. Знаєте, як вона робиться?
Так.
Так.
Так, а ну давайте спробуємо разом. Я буду робити і ви. Десь приблизно, ну так, по сантиметрику. Є?
Так.
Тепер дивіться, нам потрібно зігнути навпіл нашу таку штучку. Отак воно має вийти.
А я оригамі роблю.
Є?
Угу.
А я вам зараз буду клеїти, поки ви зробите таку ж саму другу. Вона має бути такої ж товщини, як і перша, щоб воно все було, у нас буде такий кружечок отакий. Він має бути одного розміру. Я, звичайно, використовую клей-пістолет, як я вже казала, що він дуже який, Тьома?
Гарячий.
Гарячий, так. Тому треба з ним досить обережно. І важливо, щоб вам допомагали дорослі. Діти, поки я вам тут клею, розкажіть мені, будь ласка, які ваші найулюбленіші такі традиції новорічні, які ви кожного року усією родиною там робите, або самі для себе якісь ваші традиції особисті. Тьом,
Ну, я буває роблю новорічні прикраси.
на ялинку чи взагалі домівку ти прикрашаєш?
Ялинку.
Ялинку? А що ти вішаєш на ялинку?
Так. Ну, бурулька буває, коли є час.
Коли є час, ти робиш такі поробки.
У нас традиція обмінюватися різними подарунками.
Так, так. І це кожного року ви так робите.
Так.
А який ти найбільше запам'ятала подарунок, який тобі обмінялися з тобою, подарували?
Дуже великий мішечок з яйцями кіндер.
Вау! Дивіться, я вже майже вам доклеїла. А поки я буду дороблювати, так, оце вам склеювати, робити отаке коло в нас вийшло, як вже я Алісі зробила. Ми його відкладемо, а ви візьмете отакий темненький колір. Є, Артем? Так. І ви прикладете шаблон один вушка, щоб у вас вийшло два вушка. Знаєте, як це зробити?
Так, беремо, складаємо навпіл.
Да, треба навпіл скласти. Так, молодці, тримай Алісу. Обводите. І ще маєте цим темненьким кольором обвести оце. Це в нього буде його така штучка, да, типу рожки оці, так, які в нього позаду. Отак от і отак от. Є. Вам потрібно такі маленькі штучки, ми їх вклеїмо в більші, щоб в нас вийшло гарне вушко в нашого дракончика.
А чому воно біле?
Яке? Чого біле? А, це ж теж шаблон. Ти зараз на отакому світленькому зеленому листочку зробите те ж саме, що зробили з великими вушками. Так, а як ви собі створюєте, діти, скажіть, новорічний настрій взагалі?
Ми от буваємо от, коли я був у бабусі, ми увімкнули фільм «Один дома».
Ну як? Угу.
Він дуже цікавий.
Це такий дуже крутий фільм.
Популярний.
Популярний, звичайно. Так, Аліса, а ти як підіймаєш новорічний настрій?
Я прикрашаю нашу кімнату різними красивими аксесуарами.
Угу. Так, а яка ваша улюблена страва взагалі новорічна тоді за столом? Що ви любите так?
Бутерброди з червоною ікрою або з червоною рибою.
О, це дуже смачно. Оце так. Ну, Тьома?
Ну, я найбільш.
Скажи, я все люблю, що мама готує, так?
Так.
І мама дивиться така, не дарма я стараюся, всім подобається.
Мама дуже смачно готує. І мамі привіт.
Ай. О, яка милота. Можеш теж сказати мамі привіт там.
Мамі привіт!
<laughs> І тату.
І тату.
І тату, і брату.
І всім родичам, і моїм теж, всім привіт.
Так, так.
<laughs> Ми вже все дізналися про Новий рік, я думаю. Я хочу, щоб ви зараз намалювали нашому дракончику носика, ротика, поки я вам буду допомагати на гарячий клей приклеювати все, що ви вирізали. Дивіться, який прикол! It's amazing, so beautiful! Так, дивіться, ми вже приклеїли вушка. Скажіть мені, ви хотіли би привітати там когось всіх з Новим роком? Щось побажати?
Так.
Він же вже прийшов Новий рік. Що б ви хотіли побажати от глядачам, наприклад? Що б ви хотіли їм побажати?
Щоб ніколи не боліли та було ще багато щастя.
Солю.
Багато щастя. Артем, а що б ти хотів побажати?
Радості.
Радості.
Щоб в них був настрій завжди, щоб вони не були ці, як їх, сумні.
Сумні, щоб не були.
Час прощатися. Ми вже зробили нашу поробку. Ну, я думаю, що ви дуже весело провели новорічні свята. Все у нас було гарно, мирно, це головне. І бажаю вам, діти, щоб цей рік був для вас найкращим.
Давайте знов привітаємо усіх з Новим роком.
Ну, давайте, давайте, на 3-4 кажемо, вітаємо. 3-4, вітаємо!
Вітаємо!
Ви круті діти.
Вітаємо.
Я думаю, ми впоралися. Все, бувайте!
Goodbye. Ой, до побачення.